Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ми вже тут і сьогодні зараз будемо робити аплікацію, як в дитячому саду.
Орігамі, орігамі.
Ну, а для мене це аплікація. В нас в гостях сьогодні пані Наталя, головний бібліотекар науково-методичного відділу обласної бібліотеки для юнацтва, та пані Тетяна, завідувач сектору соціокультурної діяльності обласної бібліотеки для юнацтва. Доброго ранку вам! Раді вас бачити.
Доброго ранку.
У вас така квітка гарна.
Ми знаємо, що, ми знаємо, що на цьому тижні, дев'ятого лютого, у вашій бібліотеці буде проходити День Японії. І безпосередньо це стане темою нашої з вами розмови. І що, що цікавого ви підготували, аби гарно і та яскраво відсвяткувати це свято? І що ми будемо сьогодні робити? Тому що, друзі, сьогодні ми будемо, як Микола сказав, робити аплікацію.
Отже, дійсно, дев'ятого лютого ми запрошуємо кропивничан до нашої бібліотеки для того, щоб разом а, відзначити День Японії.
З листя.
дві тисячі сімнадцятий рік за ініціативою нашого президента Петра Порошенка оголошено ріком Японії в Україні. І напередодні такого державного свята Дня Японії, яке відзначається в цій країні одинадцятого лютого, ми вирішили дев'ятого лютого в, у нас в Кропивницькому влаштувати День інформації «Японія далека і близька». Цього дня ми будемо знайомитися з культурою Японії, більше дізнаємося про традиції. Всім нам знайома традиційна японська кухня, ми всі багато чули про театр кабукі, традиційний японський одяг. Всі ці, ну, дійсно, це країна, країна таких глибоких традицій. І так, так, і яких всі дотримуються, і у всьому світі всі, ну, про них знають.
Архаїчних навіть.
І от дійсно у нас програма дуже цікава, різноманітна, про неї я трішки пізніше розкажу, але перше, про що хотіла б сказати, що дійсно всі відвідувачі цього дня бібліотеці зможуть більше дізнатися про орігамі. Ми всі знаємо, що таке орігамі, це мистецтво роботи з папером, але дійсно в цій техніці можна робити надзвичайні речі. І от Наталя вам зараз не лише розкаже, але й покаже.
Пані Наталя, що ми будемо робити?
У нас буде проходити майстер-клас, і я б хотіла трошки розказати, що е, зазвичай ми знаємо, що орігамі е, перекладається як е, складати з паперу.
Аня, присідай ближче. Краса.
Так, е, ви зараз тримаєте в руках кусудаму.
Дуже гарно, да? Кусудаму.
А кусудама – це модульне орігамі.
А воно захищає від злих духів?
Скажімо так, е, на початку сімнадцятого року е, можна сказати, що кулеподібне, так, такий витвір взагалі ніс певний смисл.
Угу, угу.
Зазвичай це раніше були модулі, в яких вкладали лікарські трави. Тобто, коли людина приходила до хворої людини відвідувати, дарували отакі кусудами, тобто лікувальні кульки.
Угу, угу. Клас!
Угу.
Зараз ці кульки не лікувальні, ми можемо оздоблювати вашу оселю, тобто для того, щоб гарно виглядало, підбираємо по тону, як це
Естетичного змісту, так?
Вибачте, а куди ж цю травку закладали?
потрібно. Зараз ми бачимо е, модулі,
Ну, куди закладали?
Туди десь всередину, так?
модулі, які е, саме робляться для оздоблення. Тут всередину ми майже нічого не вкладаємо.
Угу.
Але можна зробити такі модулі, е, як, е,
Ось дивіться, от сюди можна вкласти.
Угу.
фактично як коробочки,
Угу, угу.
Ось так?
е, в яких е, покласти всередину можна, так, в ці можна покласти, але ця саме для оздоблення.
Сюди можна вкласти, наприклад, лаванду.
І ми б хотіли запропонувати саме відвідувачам
Це також вона складається, бачите, з таких от елементів.
Саме таку.
саме таку для оздоблення оселі.
А ми будемо яку робити?
А, отаку, отаку, так.
Отаку, ого!
Елемент.
А,
Це буде важко.
Але ви будете робити лише елементи, і поки ви будете так.
Елементи? Давайте, ми готові.
елементи, так, тому що це е, займає певний час.
Я думаю, поки ви будете е,
Да, ви розповідайте.
Ви будете нам...
працювати, а я вам розкажу більш докладно саме про День інформації.
Ой, хоч хтось нас замінить.
Отже, Японія далека і близька. Цього дня ми в бібліотеці...
Ні, давайте, давайте, вибачте, будь ласка, давайте так зробимо. Давайте ви нам скажете спочатку, що ми зараз будемо робити, а потім,
Добре.
А потім говоріть.
коли ми вже... Так, давайте так,
Добре.
А ми будемо...
тому що процес цей треба розподілити. Це ж творчий процес.
Да, да, розповідайте.
Скажімо так, ми будемо робити модульне орігамі, тобто модуль складається з п'яти деталек, тобто у вигляді квіточки.
Угу. Угу.
І я пропоную вам зробити хоча б по одному пелюсточку,
Угу.
Угу.
потім я покажу, яким чином з'єднується. Зазвичай модульне орігамі в Японії з'єднується саме не клеєм, а е, зшивається. Але зараз ми пропонуємо просто склеїти е, для економії часу.
Угу.
Е, тобто, е,
Так, давайте ми це відсунемо, щоб було видно нашим глядачам.
Так, нам треба зробити, друзі, нам треба зробити ось такий модуль, але п'ять штук. Зараз ми навчимося звертати такі кульочки. Ну, це не кульочок, тому що всередині воно таке, знаєте,
ну, можна сказати, що це <laughs> кулька.
Це щось гарне.
ну... <laughs>
<laughs> Зробимо по-іншому.
Так, ну, там що нам, квадрат
Так,
О!
треба, да?
е, ми беремо е, квадрат.
Симетричний квадрат.
Квадрат. А, я буду Аню командувати.
Е, всі боки рівні.
Я ж...
Що нам треба? Ви будете також робити?
Да, звичайно.
Так. Я буду
Квадрат.
Каже, я буду команда, да.
показувати, а ви будете робити. Так? Що нам потрібно? Ми беремо чотирикутник.
Я поки це сюди покладу.
Складаємо його таким чином, щоб згин йшов по діагоналі.
По діагоналі.
Всі куточки.
Геометрія возвращає.
<laughs> По діагоналі.
Так, складаємо
Тобто трикутник, нам треба зробити трикутник.
О, в мене красивее, конечно.
трикутничок.
Ну, звісно.
Так, гарненько протискаємо всі згини.
О, гарненько.
Що ми робимо далі? Острий гострий куточок доводимо до
Угу.
Ось так.
До білого коліна.
цього. Так, але звертаємо увагу, що зверху, перевер... переверніть, зверху у нас згин.
Згин.
Притримуючи приблизно середину і доводимо.
Ось так, да, має бути?
Нам треба зробити прямий кут. Так? Я розумію.
Ой, треба не загинати, так?
Все.
Я <laughs> загну.
Так, ви загинаєте.
Так, ми зробили ще один прямий кут.
Ще один прямий кут.
І ми отримали маленький трикутничок отаким чином.
Отакий.
З іншого боку ми робимо так само.
Угу.
Прикладаємо.
Ну, не важко поки що, знаєте.
Поки що не важко, але е, важко те, що їх е, велика кількість потрібна для того, щоб зробити кусудаму.
Поки що не важко. Поки що все зрозуміло. Ага. Ну, тобто багато часу треба.
А невелика кількість, е, півтори-дві хвилинки на цю детальку йде.
І знаєте, клей поки що не застосовуємо, руки чисті поки що.
Так, тепер що робити?
Так, що ми робимо далі?
Нормально.
Відгинаємо цей трикутничок і навпіл його знову згинаємо.
Відгинаємо.
Але слідкуємо, щоб е, серединка у нас залишилась зверху.
Згинаємо.
Так.
Угу.
Гарненько притискаємо.
А я щось не то зробила, не туди.
Отаким чином ви притримуєте і отаким чином притискаєте.
Ага. А.
Вже вийшов якийсь будинок.
Так.
Ну, да.
З іншого боку також.
Такий трохи будинок.
Більше схоже на самольотик, на літачок.
На сам, на літачок, так.
А так на квітку. Ага.
Так. Ми отримали отаку детальку. Є.
А мені, мені вже на квітку
Гарненько притиснули. Що нам треба?
І мені даже можна
схоже.
Що треба далі робити?
поєднати.
Далі ми беремо і отаким чином.
Ще так.
О Боже, вже щось.
Раз.
Ого, це вже орігамі вже пішло.
Це вже орігамі.
Це вже все, це вже таке, це вже,
Начало, почалося.
Розвертаємо цей куточок.
це вже серйозно. Так, що там?
Розвертаємо.
Куди його? Вибачте, я щось не поняла, куди. А, вот, вот, вже, вже поняла, вже поняла.
Не запутав.
А нет, опять не поняла.
Отак, так.
Бачите, Японія стає вже
Так.
Та
ближче до вас.
Японія стає
Японія вже все.
Японія така важка, як і японська мова.
ближче до... Так.
Все починається з, ори- з орігамі.
А в мене, о, ні, я вже, вже все.
Раз.
Коля, а в мене вийшло.
Нічого страшного.
Ага.
Порви.
Розвертайте.
Розвертаємо.
Ось так. Бачите, в мене вийшло.
І іншу сторону також.
Так, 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 це вона украла.
Все гарно. Що ми робимо далі?
Ну, слухайте, це можна так весь ефір. Увесь ефір.
Ці куточки, які виступають, нужно завернути таким чином, щоб вони були паралельні цьому зрізу краю.
Завертати. Угу. І, і то, і так. Вже нам махають.
З обох боків.
Вже нам махають. Давайте пришвидше.
А знаєте, чого вони махають? Бо вони також хочуть, їм просто не дали квадрат з папірцю.
Так.
Так, що там треба,
Так.
Що далі?
хто куди загнувся?
Так.
Угу. Це назад.
Оцю детальку я допоможу вам трошки, можна?
Дякую. Боже, друзі, здава кульочок, кульочок.
Боже, скільки літератури принесли.
Так. Є.
Угу.
Є.
Завертаємо всередину.
Знову завертаємо.
Отак всередину, так?
Угу.
Знову завертаємо.
О, та, все, та, це ж одразу було зрозуміло.
Завернули і вивертаємо.
Завернули. І вивертаємо. О!
Деталька в нас є.
Ага! <laughs> Все. Тепер давайте пару хвилин.
І я думаю, да, поки ви будете склеювати все це, я вам розповім, що все ж таки цього дня в бібліотеці буде відбуватися багато цікавих заходів,
Да, розповідайте.
Угу.
окрім орігамі.
Окрім цього.
Ми будемо презентувати різнопланові книжкові виставки, таємниці кухні країни Сходу,
Угу.
Угу.
країни Сонця, вибачте. Дійсно, ми знаємо багато про японську кухню. Для нас це суші, роли, Але, окрім цього, є також багато японських блюд, які є традиційними, такі як, наприклад, сасімі.
Угу. Угу.
І саме про це, про японську кухню буде розповідати ця виставка. Про три основні етапи, які завжди японці дотримуються, це краса блюда, натуральні продукти і естетична подача.
Угу.
І зверху орігамі. <laughs> Жартую.
Також цього дня у нас буде презентована книжкова виставка «Японія. Перлина світової цивілізації», яка розкаже саме про японську культуру, японські традиції, японську архітектуру, тобто всі відвідувачі цих виставок вони зможуть про це докладно дізнатися.
Угу.
Цього дня ми запрошуємо всіх на літературний круїз «Країна сонця, що сходить». В рамках цього заходу відвідувачі зможуть помандрувати цією дивовижною країною Японією, дізнаються про традиції та цінності, і разом з бібліотекарями вони також зможуть навчитися рахувати до десяти японською, вивчать
Угу. Угу.
О,
деякі
О, це вже щось.
це вже цікаво.
літери японського алфавіту і навіть зможуть спробувати себе в написанні японських ієрогліфів.
Угу. Угу. Ви нам скажіть, будь ласка, у котрі...
О тринадцятій тридцять розпочнеться цей захід, а о чотирнадцятій тридцять ми запрошуємо на наступний захід, це відеокалейдоскоп «Японія».
А будуть якісь японці чи не буде?
Ні, на жаль, японців не буде, але я думаю, що бібліотекарі, можливо, перевдягнуться в японське кімоно і, можливо,
Нема, так?
Клас.
таким чином також, так, так, будуть схожі на японок.
Підведуть очі, будуть трохи, трохи будуть схожі на японців. Самурай, це як треба.
Цей захід «Відеокалейдоскоп», він познайомить відвідувачів з стародавньою столицею Японії Кіото і з сучасною столицею Токіо.
Сату.
Це буде мандрівка, ну, в давні часи і в сучасну Японію. Окрім цього, я б хотіла сказати про те, що дійсно в бібліотеці велика кількість літератури японських авторів, велика кількість літератури про Японію, деякі я хотіла б сьогодні показати. Так, наприклад, у нас є книга «Японія англійською мовою», так, дійсно, книга по орігамі, також традиційні книги японських авторів Харукі Муракамі, Кобо Абе, Хідіюкі Кікуті, а також, ну, різнопланові переклади на різний смак.
Давайте дуже коротко, у нас залишилось тридцять секунд у вас, і в нас тридцять секунд.
Тому, будь ласка, завітайте до бібліотеки дев'ятого лютого і познайомтеся самі з цією чудовою країною, з цією літературою.
Угу. Так, все, ми, ми вам дякуємо, ми також прийдемо.
Дякую вам.
Дивіться, оце ми склеїли.
Все, оце ми зробили.
Нам допомогли, звичайно, тому що самі б мене вкебали, як його зробити. Але бачите, вийшло.
Такий цвітик-семицвітик.
Що хочу сказати, дякуємо вам велике. Е, хочеться, щоб люди все ж таки більше цікавились сходом, сходознавством, тому що спеціалістів у нас наразі зараз мало, і в університетах місце, місця скорочені на китаїстику, на арабістику, на японістику. Хочеться, щоб в Кіровограді, в Кропивницькому, з'явилася школа, де вчили японську і китайську. Це дуже важливо. Це важко, але це така справжня філософія. Ми вам дякуємо. Приходьте до нас частіше. Ну а з вами побачимось. Дивіться, що буде далі.